Нещодавно в небі над Львівщиною зафіксували сучасний літак радіолокаційної розвідки, один з тих, що Україні передала Швеція. Які можливості це відкриває для нашого регіону, а також чим важлива поява такої техніки в українському повітряному просторі, а також чим може це свідчити про підготовку до відкриття львівського аеропорту. Про це говоритимемо з експертом з питань авіації Валерієм Романенком. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Власне, новина, яка не полишає спокою і також дуже вже активно поширюється і в наших ЗМІ, а також закордонних. Зокрема, от на Росії також підгорає те, що в Україні ось з'явився новий літак радіолокаційної розвідки. Власне, розкажіть, які його основні функції та чим він може допомогти нашій країні?
Ну, він виводить наші повітряні сили в рівні умови з росіянами. Вони бачать нашу територію на глибину там триста-чотириста кілометрів, причому бачать на будь-яких висотах, бо в них були літаючі радари А п'ятдесят. Тепер такі літаючі радари є і в нас. Що здатний робити літаючий радар? Відслідковувати повітряну обстановку і здійснювати управління власною бойовою авіацією. Як штурмовою авіацією ударною, так і винищувальною, наводити її в вигідних для супротивника, вигідних для своїх літаків ракурсах на літаки супротивника. Тобто можна, наприклад, якісь там носії кабів летять до лінії фронту, а можна навести так, щоб зайти на них збоку чи ззаду. Так, щоб нанести удар, неочікуваний удар по ним. От. Крім того, такий радар в обмежених можливостях може працювати і по землі, показувати розміщення ворожих радіотехнічних засобів, ну, наприклад, радарів протиповітряної оборони. Ну, окрім виявлення, да, виявлення ворожих літаків і повідомлення власної авіації, він може так працювати. До того, до того ж, найкраще він буде працювати, наш, якщо це наш літак, літак Сааб триста сорок, найкраще він буде працювати з еф шістнадцять і міражами. Бо зараз вже е, з'явилося підтвердження того, що лінія зв'язку з таким літаком, прямого зв'язку на винищувачі, це Лінк шістнадцять, вона кодифікована в наших повітряних силах і, мабуть, що в цьому разі присутня на бортах літаків еф шістнадцять. Це такий обов'язковий елемент прямого зв'язку такого літаючого радара з винищувачем еф шістнадцять.
Якщо говорити вже про ці польоти, власне, це тестові, чи він уже виконує свою безпосередню функцію радіолокаційної розвідки на теренах нашої країни?
Ні, так далеко він не досягає. Значить, в нього дальність там чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів по великих цілях. От, е, винищувачі типу Су, ну, мабуть, там триста п'ятдесят впаде. От Ан двадцять шість, наприклад, літаки, ну, російські, чи Іл сімдесят шість, так, чотириста п'ятдесят кілометрів він їх побачить. Там стоїть досконалий шведський радар ай ар ай, от, який загалом має, він такий, ну, має таку е, пласку форму, тобто схожий на рейку, да, тому що це радар бічного огляду. В нього нема такої тарілки, як на а, звичайних ем, американських аваксах, наприклад. Да? То через це в нього є деякі, ну, спереду і ззаду, так на тридцять градусів в нього мертві зони. Але за рахунок такої антени він бачить краще і там більш сучасний радар, там фазована антенна решітка, краще бачить. Да? Те, що це розвідувальні вильоти, ні, і крім того, я б хотів сказати, що ця інформація ще не певна. Ми поки що говорили, власне, про можливості цього літака, але чи це був він, чи не він, це ще велике питання.
Якщо говорити про е, можливості нашої країни, чи були в нас аналоги, чи, можливо, є на е, озброєнні нашої країни подібні е, літальні апарати?
Ні, на озброєнні в нас вони ніколи не були, хоча за, за часів пізнього Радянського Союзу, якраз під роз... перед розвалом Радянського Союзу, в нас був такий проєкт Ан сімдесят один. Цей літак вже довод, проходив другий етап випробувань в повітрі, да, випробування радіолокаційного обладнання. Це був дійсно такий тактичний літаючий радар. От, в Росії, в Радянському Союзі такі літаки були на озброєнні. Були два типи Ту сто двадцять шість і Ан п'ятдесят, які плавно перейшли, перейшли до Росії. Зараз, до речі, практично всі ці літаки, вони, значить, радянського виробництва, залишились в Росії, ну, значна кількість залишилась в Росії ще від Радянського Союзу. От. І наш Ан сімдесят один, на жаль, не пішов в серію з ряду причин. Ну, в Державному музеї авіації один з таких літаків можна побачити.
Знаємо, що щоразу, як в Україні з'являється нове озброєння, росіяни намагаються м, прощупати, також знищити відразу. Тобто, яка є е, ймовірність того, що от, е, е, росіяни зможуть полювати на цю, на ці літаки? Тобто, м, чи є така загроза?
Ну, звичайно, загроза є, бо по дальності російської зброї вони досягають, загалом їхні ракети Х сто один досягають Португалії. От, тому, <laughs> значить, тим паче я хочу сказати, що в, на території України нема безпечної точки. Ну, але я думаю, теж ці літаки, вони невеликі загалом, не, не набагато більше від винищувачів. От, ну, Скажімо, не набагато більше від Су двадцять сім. За довжиною вони практично такі самі. От, і я думаю, що як ми доте-, дотепер зберегли на аеродромах нашу авіацію, да, у нас втрати в основному в повітрі. От, так і, я думаю, надалі вдасться зберегти ці типи літаків, хоча дві машини загалом це небагато. От. Але я думаю, що е, головне зараз це їх освоїти і е, навчитися засто-, ефективно застосовувати. Бо вони значно, вони в рази підвищать ефективність і безпеку, до речі, застосування еф шістнадцять в бойових діях.
Власне, та, ви також слушно зауважили, що офіційно ще не підтвердили, що це саме за літаки, але тим не менш раніше повідомлялось про передачу двох таких типів літаків від Швеції. Тобто, скільки, наскільки добре, що їх є два, і наскільки ефективніше було б, тобто, яка кількість потрібна, аби ефективність безпеки нашого неба зросла ще вище?
Ну, це залежить від завдань. Якщо ми хочемо контролювати наше небо цілодобово і над великими, скажімо, більшою, більшою частиною території, то нам потрібно їх не менше десятка. Бо, ну, час патрулювання такого літака – це, ну, максимально там чотири години. От, і е, час підготовки до вильоту, ну, це теж кілька годин. Тому я думаю, що е, десь десяток літаків нам би е, згодився, особливо коли е, настає, ну, коли виникає загроза, коли нас попереджають про загрозу повітряних ударів. А загалом це видно, поки російські Ту дев'яносто п'ять і М С долетять за лінії, да? Ну, от, допоки там здійсняться і долетять крилаті ракети там морського базування, або, ну, от гірше, гірше з іскандерами, але поки, допоки крилаті ракети долетять, є час підняти ці літаки в повітря, от, і висунути на рубежі, де вони б здатні були зверху, з повітря контролювати і моніторити польоти е, російських крилатих ракет. А якщо вони контролюють і моніторять, моніторять, це означає, що весь час бачити, де він лете, де ці ракети летять. То це дозволило б дуже ефективно а, здійснювати управління винищувачами-перехоплювачами. Тобто можна було б одразу апаратно розділити цілі, здійснити ціле розподілення. Да? На кожний літак виділити е, цілі і, наве-, і наводити на нього в автоматичному режимі. Тобто, е, наприклад, там автоматично переключити, там, скільки там повітря, то там, ну, п'ять-шість еф шістнадцять, да? Кожному дати по три-чотири ракети в автоматичному режимі наводити. Уявіть собі, наскільки б збільшилася ефективність е, протидії ударам російських крилатих ракет. Ну, з шахедами буде гірше, бо Літакам важче збивати шахеди, от. Але загалом нам вдалося б таким чином розгрузити наші зенітно-ракетні підрозділи і не використовувати високовартісні зенітні ракети, а передати знищення крилатих ракет в основному для винищувачів, передати винищувачів.
Також наостанок десь хотілося б поставити таке питання, зрештою, після того, як виявили ось польоти над Львівщиною, у нас десь так знову, можливо, на такому приватному рівні, але між собою почали обговорювати про те, що, ймовірно, можливо, відкриється авіасполучення, бодай, на заході нашої країни. Тобто, чи можуть свідчити ось такі наявність цих літаків, а також уже їхнє тестування до того, що невдовзі аеропорт у Львові можуть відкрити?
Ну, тоді треба <laughs> тему Сааба триста сорок закрити, а сказати, що там літак, літав літак Ан двадцять шість ка пе а. Це такий літак, який застосовують для калібровки аеронавігаційних систем і радіолокаційних станцій. Да? От, це міг бути цивільний, я думаю, що в Аерорусі є такий літак, або військовий там в одній з наших е, транспортних бригад, так, е, е, транспортних бригад наших повітряних сил, да, є такий літак. От. Або це міг бути літак, який аналогічні цілі виконує, але трохи менше за розмірами, але в повітрі дуже схожий на Сааба. От. Такий літак, наприклад, регулярно калібрував там обладнання в Гостомелі. От, я неодноразово його там бачив. Тобто, дійсно, якщо це не Сааб триста сорок, от, то, скоріш за все, і на мій погляд, це найбільш вірогідний варіант, що це був літак-калібрувальник, який здійснював або перевірку аеронавігаційних систем Львівського аеропорту, або взагалі калібровку радіолокаційних станцій а, місцевої протиповітряної оборони.
Зрештою, зрештою, оскільки підняли вже цю тему, не можу не запитати, яка вірогідність, зрештою, відкриття авіасполучення з Україною, зокрема із Львівщиною, навіть якщо е, в нас таких буде десять літаків, як ви зазначали, що ефективність е, підвищиться значно.
Нульова. Якщо є бойові дії, то нульова. Бо такі літаки, вони не призначені для виявлення і моніторингу балістичних ракет, а навіть якщо б вони їх відслідковували, ну, старти, от такі літаки загалом здатні відслідкувати на початковому етапі старт цих ракет там, з Брянської, там, значить, Білгородської області, Курської області, да? Але час підльоту таких ракет – це кілька хвилин, навіть до Львова.
От, ну там максимально сім-вісім хвилин. За цей час вивести людей з літака і е, зробити так, щоб вони дісталися до бомбосховища і закрити, до речі, це бомбосховище, да? От, це замало. Тому єдина умова відновлення повітряного сполучення над Україною, ну, в тому числі над Львовом, це один з найбільш вірогідних аеропортів, це, скажімо, значить, зупинка бойових дій.
Дякуємо вам. З нами був на зв'язку Валерій Романенко, експерт з питань авіації.
Будь ласка.